Друзі, всім привіт! Абсолютно випадково сталося так, що третє відео на цьому каналі буде про ще один автомобіль з епохи 90-х. Друзі, ще раз всім привіт. Не слухайте того бородатого хлопця, який був там чи там. От. Відео з 36-ї BMW мало бути третім на каналі. Але склалось не так, як гадалось, тому що другим відео мало бути на каналі про 124-й Mercedes в кузові Універсал. Але з ним виникли певні труднощі при монтажі. Зараз ми його перезнімаємо і я буду його монтувати. Воно обов'язково буде на каналі, але буде воно третім, а не другим. На цьому <laughs> мої виправдання закінчені, тому дивіться далі.
Що ви зараз бачите перед собою?
Скарб? Та ні. Це седан 97-го року, прямо як я, який вийшов з конвеєра заводу BMW в оригінальному М-пакеті. Буду з вами відвертим, купе в 36-му кузові мені подобається більше, ніж седан. Та й взагалі, будучи ще молодим хлопчаком, мені більше подобались E30, звичайно, купе, та E46. E46 по зрозумілим всім причинам, тому що тоді була популярна гра Most Wanted, і там була саме та бажана всіми 46. До 36-го ж кузова я був абсолютно холодним. Всі ті 36-ті кузова, які зустрічались мені в моєму юному віці, мали свої недоліки. Вони були криві, косі, гнилі, вимотані часом або недобросовісним власником.
Holy fuck!
BMW!
І от на одному з автофестивалів я побачив її. Це була червона беха-купеха. В принципі, у автомобіля червоного кольору є більше шансів сподобатись тобі, так як червоний – це спорт. Той автомобіль був на дисках, на бамперах і вилизана так, ніби вчора виїхала з заводу. Моє серце почало битися в два рази швидше. Третє покоління третьої серії, у нас тут магія цифр одні трійки, випускалось з 1990 по 2000 рік. І випускалась вона в таких кузовах, як седан, купе, кабріолет, турінг, універсал. І було воно компакт.
На даний момент BMW E36 можна назвати самим доступним автомобілем для молодого хлопця або дівчини, так як ціна на них стартує приблизно від 2000 доларів і закінчується десь біля 7. Але потрібно знайти ще живий екземпляр. Згадай себе в 20-25. В тебе вже починає хватати спина, болять коліна, ти записуєшся на МРТ. Так і з цим автомобілем. Купити його на останні зекономлені гроші з обідів буде дуже дурною ідеєю, оскільки засипеш ти в нього ще дуже-дуже багато грошей і часу. А коли воно почне в тебе ламатися, ти підеш на форуми BMW і будеш писати, що BMW гамно! Хоча по факту ти просто взяв вже дуже стомлений автомобіль. Давайте ближче познайомимось з цим автомобілем і почнемо ми, звичайно, з багажника. Кожен поважаючий себе власник старої BMW має мати повний комплект інструментів. Що ж, подивимося, що в нас тут є. Ну, як ми бачимо, комплект не повний. Є в нас, в принципі, саме основне – це буксировочна петля, це викрутка. І в нас є ключ для колісних гайок BMW. Так як 36-та була зіркою кузовних чемпіонатів в Німеччині, а саме ДТМ, в BMW реально шарили за спорт. Що вони зробили для спорту? Перенесли акум в багажник. От такий він красунчик. Він тут, звичайно, зараз не оригінальний, але він червоний. А червоний це значить що? Значить спортивний.
Performance, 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 limited, performance, limited, limited, motorsport.
Ніша запаски. Давайте глянемо, що в нас там є. Ну, сама ця картонка вже зламана. Ми бачимо тут повнорозмірну запаску, трошки погнутий диск BMW і домкрат, на ньому написано Більштейн. Ніфіга собі, заморочились. Багажник тут доволі таки вмісткий, має місце. Можливо, тут навіть можна буде перевозити людину. Але я сподіваюся, ви цього робити не будете. На цьому плюшки багажника закінчились. Перейдемо до чогось іншого. Не справжня М3.
На мою думку, салон даного автомобіля має зручну ергономічну форму. Все повернуто до водія, ти сидиш як в капсулі. Всі кнопки знаходяться на інтуїтивно зрозумілому місці. Єдине, до чого в мене питання, це якого чорта кнопочки склопідйомника знаходяться тут, а не тут. От трошки так заводить воно в ступор, коли ти перший раз сидиш за кермом цього автомобіля і хочеш відкрити вікно, ти згадуєш, що вони тут. І особисто я зловив затупи. У нас тут встановлений трьохспицевий руль. Нагадує він жіночі трусики, стрінги. БМВшники, правда, називають стрінгами мерседеси. Але, ну, мені нагадує трухани. Що вам, не знаю. Також тут стояв чотирьохспицевий руль. Виглядав він так собі, якщо чесно. І був емошний руль, такий пузатий. Він ще встановлювався на 38-му, на 39-ту і на E46 BMW. Руль насправді дуже кайфовий. Мені подобається. Під ліву руку у нас знаходиться джойстик регулювання дзеркал заднього виду. Він у нас електричний, регулюється як ліве, так і праве. Ніфіга собі. Так, козирки, лампочка працює. Тут лампочка працює, плафончик. Плафончик кайф працює. Шикарно. Можна книжечку почитати. У нас тут є бортовий комп'ютер, який також працює. Є обдувчик. О, шикарно, обдув працює. Є у нас доволі дивної форми підлокітник. Ну, він не дивний, так як тут ручник, і воно сюди, і все. Але мені він нагадує такі поролонові руки вболівальника. Підлокітник цей вверх і вниз тільки регулюється, і все, вперед-назад він не рухається. Під підлокітником у нас тут є ніша, в яку наклеєна тряпка. Не знаю навіщо. Так, попільничка. Попільничка у нас працює прекрасно. Але у нас немає прикурювача. Ну і в принципі ви прикурювачем, можливо, скористуєтесь декілька разів за все життя, а тут буде там зарядка для телефона, або ще якийсь прикол, який вставляється в сам прикурювач. І взагалі палити шкідливо для здоров'я, а в автомобілі взагалі не рекомендується. Потім пропалюються хороші салони. І не паліть, будь ласка. Так, аварієчка у нас є. Склопідйомник вниз автоматичний, вверх автоматичний, це шикарно. Що нам пропонує бардачок? Так як в автомобілі немає, на жаль, підстаканників, тут є вирізи, типу, щоб сюди поставити якийсь напій. Але їхати по нашим дорогам і щоб тут стояло щось рідке, я думаю, що це ідейка дуже дурна, оскільки все може опинитися тут або там, і можна отримати ляща від водія. Бардачок у нас поміщається в ладонь, трошки менше. Але думаю, щоб возити там якісь шнури, зарядки, цукерки, бутилочку води, цього достатньо.
Так, у нас тут відпала лампочка, ми її зараз на місце поставимо. Ага. Ага. Вставляєш одне, відпадає інше. BMW, що тут можна сказати? Ні, ну гляньте, ну я вставляю лампочку. Так і буде. Так як авто у нас йшло з заводу в М-пакеті, сидушки тут відповідно також Sport Seats, вони спортивні і мають дуже багато регулювань. Наприклад, полка, якою вже в принципі не здивуєш власника сучасної BMW, але на дальню дорогу вона допомагає. Так, і ви знаєте, я навіть зараз сижу і, блін, прикольно, дуже комфортно, тому що щось тобі тут тримає ножки. Є у нас регулювання крісла вперед-назад, звичайно механічне. Є опа, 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 па. Можна розвалитися як хочеш, да. І регулювання спинки вперед-назад. Багато хто каже, що в 36-й ззаду місця недостатньо, але переднє крісло в цьому автомобілі налаштовано під дівчину власника. І мені з моїм зростом 1,75 м тут комфортно. До переднього крісла від мого коліна є один кулачок, між стелею і між моєю головою є два пальця. В принципі, якщо б ми були десь в області, де немає дороги, я би міг би зробити так. Ну, але ж ми в Києві, у нас, в принципі, дороги більш-менш рівні. Що у нас тут ще є з таких опцій? У нас є кармашек. Для ригашок він не підійде, тому що це сітка і є вірогідність того, що воно все звідтам витече. Є в нас попільничка, яка ледве відкрилась. Кайф. Є підлокітник. А підлокітник у нас непростий. Контрабанду можна возити. Сигарети на Польщу. А також по розшифровці ВІН-кода тут ішов чохол для лиж. І відповідно все це добро, ох, як голосно. І все це добро складалось в багажне відділення, і лижі протягувалися аж в салон десь, мабуть, до цього місця. І це насправді крута фіча для BMW тих часів, тому що чохол для лиж з завода — це кайфово. Чи дарує цей 26-літній автомобіль емоції? Однозначно можу сказати, що так. Я насправді вперше за кермом 36-ї.
Раніше мені доводилось їздити пасажиром, і, чесно сказати, мої емоції зараз будуть передаватись, ну, не награно. Так як, покатавшись трошки на цьому автомобілі, я реально розумію, що він, ну, вміє дарувати емоції. Да, є проблеми по кузову, але, ну, реально зверніть увагу на те, що скільки років цим автомобілям. Навіть не дивлячись на те, що BMW давала гарантію 6 років на ці кузова, ну, вона вже давно прийшла. Вона прийшла 20 років назад. По рульошки автомобіль реально шикарний. Я думаю, що кожен хлопець, будь він молодий, старий, якщо він хоче собі BMW на задньому приводі, то він має спробувати 36-й кузов. Це прям must have для будь-якого майбутнього власника бехи седана або бехи купехи. Що ж, перейдемо до серця цього автомобіля, розглянемо, що в нього знаходиться під капотом. Тут встановлений двигун m52b20, це шестициліндровий двигун. На кожен циліндр він має по 4 клапана, тобто в сумі ми отримуємо 24 клапана. Блок тут виконаний з алюмінієвого сплаву, а також на стінки циліндрів нанесене сучасне покриття. Було воно на той час. Називається воно Нікасіл. Але з часом Нікасілу набридала компанія цього прекрасного двигуна, він ставав моряком дальнього плавання і кудись пропадав. В цілому цей двигун доволі таки непоганий і він класно піддається будь-яким удосконаленням, тобто тюнінгу. На нього можна встановити строкер-кіт. Також є випадки, коли цей двигун турбували. Що ж до мого жарту про Нікасіл. Дуже багато форумів BMW пишуть про те, що двигуни з нікасіловим покриттям ходять 400 тисяч і ці мотори вважаються одноразовими. Зараз на цьому автомобілі пробіг близько 300 тисяч, тобто ще 100 тисяч і ми дізнаємось, так це чи ні. Також на цьому двигуні встановлений ванос. Що таке ванос? Просто уяви, ти їдеш додому нічним містом, звичайно, до комендантської години, щоб не порушувати порядок, слухаєш свій улюблений трек і раптом тебе хтось обганяє як стоячого. Ти згадуєш, що ти на BMW, в тебе 2 літра і в тебе є ванос, і ти нажимаєш газ в пол. Під капотом прокидається маленький диявол, ім'я його Ванос. Він починає рухати розподільчий вал, робити максимально ефективну продувку головки, і твій автомобіль оживає. Ти починаєш їхати просто як навіжений.
Щодо підвіски, спереду тут встановлений класичний Макферсон, а ззаду у нас встановлена багатоважільна підвіска. І це дозволяє цьому автомобілю заходити в повороти дуже класно. Також фішкою всіх BMW є те, що стакани передньої підвіски завалені типу як всередину. З часом це, звичайно, може призвести до того, що вони зустрінуться між собою і в них буде цьомчик, але це вирішується розпоркою або, правильно, повареними стаканами. Чи варто купувати цей автомобіль у 2023 році? Вирішувати тільки вам. Чи дарує він емоції? Однозначно так. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на цей канал. І хочу вам нагадати, щоб ви не забували про донати нашим військовим, оскільки наші військові охороняють ваш спокій, і завдяки ним ми можемо і далі жити своє звичайне життя, їздити на автомобілях і радіти простим речам. Слава Україні! Ще раз дякую за перегляд.